Всім привіт, з вами Макс Гордєєв, і сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву тему. Е, перше, це е, у, ми поговоримо про демонів е, е, короля орків. І, е, і з вами поговоримо, чи дійсно оця ситуація з, е, е, з мобілізацією така серйозна і чи треба нам її боятися. По-перше, я хочу вам розказати для тих, хто ще не знає, чому ситуація, чому король орків намагається вбити якомога більше людей з різних країн, вбити своїх громадян. Для чого це відбувається? По-перше, ви повинні зрозуміти, що для самого короля орків важливо пробудити Антихриста. Багато хто з вас знає, а може і не знає, я вам розкажу, щоб пробудити Антихриста, це син, е, син диявола, який принесе е, апокаліпсис в нашу країну. Е, треба робити якомога більше зла для того, щоб е, е, люди мали негативну енергію, розумієте? Щоб люди, е, е, як то кажуть, істачалі, бо не знаю, е, випромінювали е, цей негатив. І для нього це дуже важливо. Тобто для, на даний час для мене стало зрозуміло вже раз і назавжди, для чого королю орків ця війна, для чого він це все робить. Тому ви повинні зрозуміти, щоб пробудити е, самого, е, щоб народився цей е, цар смерті, да, антихрист, який е, допоможе зруйнувати всю планету, він поклоняється, як ви всі прекрасно знаєте, Люциферу. І для того, щоб одне з е, пророч, пророцтв е, у тому йде, що йому потрібно якомога більше нанести негативу, тобто, щоб цей негатив е, колихався по всьому світу, в принципі, чого він і добився. Тому він намагається максимально себе реалізувати саме у цих аспектах, а саме від, від, е, отримати зірочку від Люцифера. Тому він і все це робить, тому він вбиває неповинних людей, він е, відправляє на смерть, на вірну смерть е, всіх інших людей, тому ви повинні, вам повинно стати ясно, чому відбувається ця ситуація. І коли ми з вами ненавидимо його, коли ми е, про, е, е, говоримо його ім'я, коли, коли ми е, е, ненавидимо саму цю ситуацію, ми е, випромінюємо цей негатив. Тому для того, щоб, я ще раз буду вам казати, для того, щоб не наврочити собі погану долю, вам обов'язково повинні, ви повинні перестати думати про нього. Ви перестати думати, Повимикати всі свої інстаграм-канали, які максимально випромінюють негативу. Тому, якщо ви не хочете, щоб антихрист прийшов на нашу землю, будь ласка, почніть у всесвіт випромінювати позитивні вібрації. Що для це, для цього потрібно, я розкажу якось в інших ем, ем, своїх відеозаписах, але я вас дуже прошу, сфокусуйтеся на цьому. Друге питання з, з приводу мобілізації в Росії і як вона зможе вплинути на нашу країну. Для, для них це ситуація підвішена в першу чергу. Друга карта, яка випала, блокована, тобто ще якось інформація не, не сформована, але нічого Україні вона не зробить. Друга карта, яка випадає, це карта справедливості. Тобто справедливість на нашій стороні. Всі ті, хто думає, що буде знову мобілізація, що вони прийдуть, що вони там десь вже під Білоруссю, що там вони якось там будуть намагатися нападати. Будуть намагатися. Вони будуть нападати. А найбільше може постраждати від того Харків. Але я розкажу про Харків у наступному, завтра обов'язково виставлю вам е, інформацію про Харків, тому будьте дуже обережні. І останнє, що я вам хочу сказати. Ми непереможний народ. У нас є е, все для того, щоб перемогти. Наразі ми просто чекаємо, поки звір, цей е, король орків, е, помре і е, почнеться нова епоха е, світу. Просто наразі, наразі ми маємо те, що маємо. Друзі, тримайтеся, я вас всіх люблю. З вами був Макс Гордєєв. Е, буду дуже вам вдячний, якщо ви поставите лайк, підпишетесь і зробите репост цьому відео. Всіх цілую, у нас все буде Україна.